Сьогодні свято для всіх українців. Бажаємо кожному відчуття значущості, свободи та можливостей.
Львів, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Чернівці – це Україна.
Київ, Чернігів, Житомир, Суми – це Україна.
Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Херсон, Крим – це Україна.
Харків, Луганськ, Донецьк – це Україна.
Вінниця, Черкаси, Кропивницький, Полтава та Дніпро – це Україна.
Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг. Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час. Дух свободи від царя притискаємо вишиванку до грудей. Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
От верни народ, слава українцям, ми своя родина, ми родина, вся сила в нас в серцях, ми можемо победити русню.